Дієта продовжується, але ця дієта мені вже стала як, ну, просто замість. Змінився спосіб життя, і дієта стала просто способом життя. Отакий салатик. Рукола, листя салата, помідор, огірок, олійка, о, редиска, трошки оцтом полив, два яйця і філешка, половина філешки.
Редиска.
То в мене перший прийом піщі, другий там за годинку якийсь суп і на вечір завжди фрукти, йогурт. І мені от такий спосіб життя дуже подобається. Я себе краще почуваю, легше на желудок і, і навіть схуднув, і просто, ну, реально смачно. Бо раніше я їв тільки одні хліб, сухом'ятку, і мені було весь час здуття і тяжесть в животі. А от така дієта, вона корисна, вона смачна. Трохи, звичайно, в Данії б'є по карману, але здоров'я тут, медицина дорожче коштує, ніж продукт.